А, свої люди.
О.
Привіт.
<clears throat> До- Добре, що вечір.
Добрий вечір. Давно не бачились.
Хоч.
А у вас що, ще день?
Та в нас та, а ти, ти де? Ми в Італії.
Я в Чикаго.
А, пи...
Дивись за вікном. Америка.
а що за я, я вижу тюлі за вікном?
<gasps> Чикаго, Чикаго.
Що втік, втік, втікла в Америку, та?
Ухилянка.
Ага.
Ти ухилянтка?
Трошки, да.
Ухиляєшся?
Ага. Так як ви, ви в Італії, а я в Америці.
Ми в Італії поїхали по роботі.
А я що приїхала? Я теж тут піднімаю економіку України, розказую, читаю вірші українські в Америці, поняла?
А що ти там? Там. Та, і, а...
Тут до чого тут економіка?
А що тобі за то все платять?
Ну, звісно. Які гроші?
Візьми до, візьми до себе на півставки, я теж вмію читати вірші.
Ой, Боже, я згадую останній наш ефір, я не знаю, чи ви пам'ятаєте. Я пам'ятаю все, сімнадцять квартир, е, хліб продаю, коротше, жінка, чи що, я вже не пам'ятаю, але на Ютубі вона нормально залетіла.
Вообще, опа, дякую,
Опа.
Дякую,
Віталік.
Віталік, дякуємо.
Вообще то там було, що я маршрутки тримаю, почнемо з цього.
брателло.
А, точно, точно.
Тобі дуже да?
Це бізнес при...
Я вже сіру, я вже, я вже сіру ширив, я на Жмеринку пустив, на Тернопіль два рейса.
Я казала, що... О, а я тільки вчора в Жмеринці була, то якби знала, то може би щось е, цей.
Попав починає.
Вчора було Жмеринці, а вже ненька в Чикаго.
Щось не... с-
Я, я ві...
Опа.
Так як, так як я.
Віталік, дякуємо.
Та я виді, та ти масна баба, ти по Буковелю їздиш, ну та вибач ти мене, то так можна вірші читати, чи ні?
Максим Рожичі, кавалер.
Де, де я по Буковелях їздила, де?
Всім родичів, братва. Молодці.
Шевченко би знав, що в нинішній час так за вірші будуть платили, він би вмирав.
Ну що ви десь в полі сидите чи де ви?
Як ну...
Італія біля моря.
А ну покажіть, що то у вас за вікном.
Вони в кінці чобота, он знизу якраз.
Слухайте, коротше, ми з вами останній раз, коли батлили, за той час я дуже піднялася, то вже можна якось разом якісь ті маршрутки ставити, не знаю, Жмеринка, Вінниця, Київ. Які у вас...
Двічі так було. Ти висилай пакет грошей, штук шістдесят-сімдесят доларів для старту. Я то пускаю, просто і буду на карточку відсилав.
Мені? А скільки в місяць?
Ну, ну то як видиш, зараз трохи люди ще боять з хати виходити, зараз тут глухо йде. Одні бабки їздять, то по, по пенсійному, сама розумієш, півчини, шофер робить на соляру.
Дякую.
Ні, ну мені треба щось таке вкласти, щоб я була ще багатша, ніж є. Це що?
Вклади в мене і буде багато.
Ну, а як вас вкласти? Ну, давайте якось зараз, може, щось придумаємо.
Ти вклади в мене і просто будь біля мене. Ти будеш найбагатша, найщасливіша.
А, а якщо я вже і так...
десять секунд, кавалерка.
Малишка, ну якщо хочеш, щоб каса йшла, купуй одного ще джундіра.
Це хто?
Не, не хто, а що, це і трактор.
Дякуємо, Бодя.
А, це трактор.
На блоку,
Ну, у мене нема на трактор.
Ну або комбайн, якщо
У мене тр... А скільки трактор стоїть?
двісті тисяч євро нормальний.
О, то я де взяла такі гроші?
Та я не знаю, там вірші читаєш.
сто гривень вірш. Я ще
Ну що
Так не
зараз почну, е, я ще зараз почну вірші читати, щоб вони знали, чим я займаюсь, бо вони точно мене не знають, ваші люди, точно.
ти мав? Я зараз дупу покажу, що маєш, що твоє втічу.
Ви дуже там не радуєтесь.
А що ти хочеш, ти зараз нас затушиш?
Ну, звісно, дивіться.
А ну, пацани.
Я тебе посмієш бідного хлопа затушити?
Нічого собі бідний, щоб всі такі були, як ви бідні.
І що ти без солі доїдає? Які ти, що ти то?
Я тобі, можу, хоч банку меду передам.
Я би ліпше себе в меді передала. О! Я би себе його зли, злизував кожен день.
Було би цікавіше.
Я вже дуже стара, на що вам воно треба?
Яка, подивися, подивися на себе, та ти ще б ракета, дай Боже. Я би тут приїхав, тебе ж би П П О працювало.
Ой, Боже. Вони дуже смішні, да.
А я виджу,
Але сьогодні цей...
Ну.
я виджу, виджу, що ти е, собі того трошки багатства напхала.
Бля, люди.
Я, я зразу повідів, що такі стоячі.
А що, дуже видно?
Видно, в мене очі зразу, тільки, тільки ти зайшла, я ще навіть на тебе не подивила туди.
Я вже зразу, я вже руками ховаюсь, бо стидно.
Що стидно, то, то що ти взагалі мала тут сидіти без телефона?
Ні, ну я ж, куди? Я вірші читаю, які я без телефона.
І, і кіко, і кіко, кіко туди залила.
Це ж...
Петя вітається з хуліганом.
Трошки.
То то в тебе зараз який, третій, третій з половиною, четвертий?
Ні, ну, а тепер скажіть, у вас є совість? Ніхто про це не знав. Ну, зайшов в себе дві тисячі людей, і тут нащо це всім розказувати?
Хм.
Та хай люди знають,
Ну, майте Бога в себе.
Курсі, що було?
та хай, та хай люди мають, ну а то, то нині що то таке ще цицьке зробити? Ну вибач мене.
Він там зараз буде жорстко, певно, потім.
Ще, ще десять раз скажіть, ще десять раз скажіть.
На тисяча вибачень, зая. Вона просто шкарпеток напхала, що?
Що, що?
Ти, ти,
Тут
чотирнадцять.
ти...
погано нічого нема?
Та, ну ти шкарпеток напхала там в ліфону, то нічого такого нема.
Я капусти підклала.
Так, ну що?
Е, добрий день.
Ну, а я... Але віджу такі... О, дві, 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 дві. Юлічка, ну, ну ти поняла, що зайшов начальник депо. Йоп твою мать.
А чого він до мене не зайшов?
Петечка, дякуємо, Петя.
Дякуємо від душі, брателла.
Ну дайте хоч раз попробувати виграти.
Я знаю. Не, чекай, попробувати можна щось друге, блядь.
Так.
Дай вірша зачитаю.
Ну, ну.
Ти що, куриш?
Да, дати біт?
Що? У нас рукавиця, ребята, ребята, заберіть в нього віни.
Дати біта? Валерка в неї рукаві.
Що в когось є рукавиці?
Коли скажуть, де кум, я не знаю, вони мовчать.
Ми теж не знаємо.
Нічого не розказує.
Казали, десь в Чикаго біля тебе.
Давай вірш. Слухати, вони...
Я, я ми все слухаємо.
Куди усі хлопаки будуть вірші слухати, ви що, я вас прошу.
В смислі, ти хочеш сказати, що ми не окультуримося? Взагалі-то я кожного тижня ходжу в театр.
Ну, братва, давайте.
Дякуємо.
Хто має...
Дякую, дякую.
А чого я ні разу не бачила, щоб ви до мене хоч раз зайшли в ефір, хоч вірша якогось послухали, хоч раз.
А ми тільки прийшли вообще в інстаграм.
Блядь.
Ой, кажу, інстаграм.
Е, ми е, тільки сьогодні зайшли в TikTok, нас не було давно. Але я того віджу, як ти вірші
Недавно то
А я бачила, що було.
читаєш, ну так я то всі слідкую. А, а ти, шановна, така коліжанка, а їхала в Буковель, чого не вступила на яку палку чаю?
добиваємо.
Що, що?
Персик, дай Боже.
А ти того, як їхала в Буковель, шановна, чого не заїхала на який чайок?
А ви хоч мене позвали в то на ті гості якісь, на тракторі десь покататися чи ні?
Зая, две, Зая, двері для тебе відкриті завжди. Завжди, люба година е, сутки.
Що, що?
Люба година сутки для тебе двері в хаті відкриті.
Погнали,
Я щось е, програю і зависаю.
Ну то чекай, все так не буде, буде, що...
Що, блядь? Дякуємо, дякуємо, кавалерочка.
Що, переживаєте за війни, да? Е, чуєш, тут кажуть, кажуть, що це, що ти дружину шукаєш.
Ми що переживаємо?
Дякуємо.
Е, ну, допустим, вже не шукай, бо вже я з тобою знову зустрів.
вже знайшов тебе?
То що ми будемо раз в рік грати і раз в рік будемо говорити таке, да?
Ні, грати ми будемо, е, грати я буду кожен день.
Ну давай, тож давай трошки частіше якось бачитись, чи що?
Ну, я, слухай, якби ти переїхала, ти б зараз не сиділа там одна в кімнаті в пустоті, би сиділа біля мене в машині.
Давайте вісімнадцять людей, братва.
То там вже немає місця, де сидіти. Там, там вже немає де сидіти. А, кажуть, що є дівчина Діана.
Газ, газ, газ.
Кажуть, що є дівчина Діана, все. Ребята, вісім троянд, вісім?
Та то клівіта.
Братва.
Е, Юлічка, то є клівіта. Яка Діана, про що йде мова?
А, п'ять? Не, да?
Я не знаю, так люди кажуть.
Да, Петя.
Я не третій лишній, ні.
Е, Зайка, е, ти, ти
О, ікс три, братва.
О, то треба
Ребята,
перша, ти перша
серйозно.
все множиться на три.
тут.
Остання гра, остання гра!
Ми
Так що, Юлічка, вдягай якийсь ладний корсет і до Льоні сюди воно.
А, я не хочу, хочу так. Мені так подобається.
Ну так, я ще на неї до Льоні, очі болять.
зубами здирав, ні?
Я би, я би як дитина просив це скусати. Я би казав, нагодуй мене, бо я вмираю.
<laughs> Бо я хочу молока, блядь.
Я хочу молока пареного.
Боже, як стидно, Боже, прости мене грішно.
Я там залишити.
Ну, видиш, в тіктоці було скло, скучно, клоун зайшов. Всі ще, всі ще сміють, всі ще радіють, тут сиділи на парасташі.
Жарт. А чого ти не заходив? Чого ти не грав?
Може...
Цицька тримало, вони тільки випустили.
Тут
Я ся служив трутилом смертним. Злетимо всі.
давайте, кавалерка, ще одну.
Він дуже веселий, чесно. Слава Богу, що я переділася. Слава Богу. Я, чо... я просто зайшла в TikTok, я побачила, що ти грав. Думаю, інтересно, добавиться чи не добавиться? Три секунди.
Зайка, ну слухай, ну, ну я що, я колись ці зазнавав, ну то я з тим.
Ти для нього завжди в топі, блядь.
Та, я е, батлюся зі всіма, мене немає, я не перебираю. А ще ти моя коліжанка, вибач мене, може ти мене забула, але я такого не роблю, йоп твою мать.
Я точно не забула, я все пам'ятаю. Мені люди до сих пір заходять і кажуть, а де Льолік, а де він? Ви не знаєте, де він? Я кажу, де я його раз в житті бачила?
Ну, то треба ту картину поміняти.
<laughs>
Так.
Юлічка, сонечко моє, сонечко моє золотеньке, не хотів би сі з тобою прощати, ну, але треба йти ще погуляти трошки.
Де це поцілуємо?
Дай тебе в ці- в цицьку поцілую. Муа.
Спонсори отримали підсилювачі матчу.
А ще тепер, а ще тепер губки, а ще тепер губки.
У нас якісь там підсилювачі є, блядь.
А, а не, а не ще вже при зустрічі.
Гарного вечора, пока.